Моє шанування усім прихильникам Українського радіо «Житомир». Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Бажаю усім міцного здоров'я та гарного настрою. Наближаємо перемогу і допомагаємо Збройним силам України. А у ці хвилини ми поговоримо про допомогу людям, які знайшли прихисток в Житомирській громаді, бо змушені були полишити рідний дім через повномасштабне вторгнення Росії на чужу територію. «Єднання заради дії» – таку назву має дворічна програма, яка почала діяти в Житомирській громаді вже та буде захищати права внутрішньопереміщених осіб, допомагатиме у вирішенні конфліктів та кризових ситуацій. Як це відбуватиметься на практиці? Хто координує роботу проекту? Яка головна кінцева мета програми тривалістю в два роки та наскільки така форма роботи є ефективною? Будемо зараз говорити про це із гостями студії. Я вам їх люб'язно представляю. Пані Світлана Прокоф'єва, регіональна координаторка програми. Вітаю вас, дякую, що завітали.
Вітаю.
А також Денис Нагорний, регіональний юрист. Вітаю, моє шанування.
Доброго дня.
Отже, давайте розповідайте. Програма цікава, важлива. Дуже багато державних програм функціонує на підтримку людей В П О, і громадські організації, благодійні фонди займаються цим. Але ви пропонуєте свою альтернативу. Чим вона може бути цікава для людей, які постраждали від війни і перебувають зараз, ну, бажаємо, що тимчасово, тому що усім бажаємо повернутися до себе додому, але все ж які зараз знайшли прихисток в Житомирській громаді.
Якщо дозволите, я.
Так, так, звичайно.
«Єднання заради дії» – це дворічна програма, яка працює в Україні від початку дві тисячі двадцять другого року. І наприкінці минулого року було вирішено розширити географію проєкту. І відтак Житомирська громада потрапила в цей проєкт і з грудня місяця зайшла у Житомирську громаду. Дана програма впроваджується міжнародною організацією ай рекс в Україні у співпраці з благодійним фондом Stabilization Support Services за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Чим ця програма цікава для нашої громади? Ну, я скажу про три найбільші напрями цього проєкту. По-перше, ми будемо працювати над створенням Ради внутрішньо переміщених осіб у нашій громаді. Також будуть надаватися і вже надаються юридичні консультації, а також інші послуги для внутрішньо переміщених осіб. Власне, ми радіємо з того, що сьогодні у нашій громаді не лише органи влади піклуються внутрішньо переміщеними особами, а також багато неурядових організацій стоять на захисті прав переміщених осіб. І, власне, ми пропонуємо об'єднати сили всіх оцих і державних органів, і органів місцевого самоврядування, і неурядових організацій, а також об'єднати активних переміщених осіб в таку раду. Це буде координаційна рада або рада в форматі громадської ради при міському голові. Поки що не вирішили, але я мала розмову із Житомирським міським головою, і Сергій Іванович відкритий до таких ініціатив. Є розуміння, і я думаю, що в найближчий час ми все-таки створимо таку раду.
Скажіть, будь ласка, чи володієте цифрами, скільки внутрішньопереміщених осіб наразі перебувають в Житомирській громаді?
Якщо говорити про Житомирську громаду, то ви ж розумієте, що дехто приїздить. Ну, орієнтуємося, що близько одинадцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Хоча приблизно. Чи відзначається, от ви мали розмову із міським головою і, ну, я думаю, комунікуєте з іншими організаціями, чи відзначається взагалі активність цієї категорії людей? Тобто в них є попит на ось цю допомогу? Вони шукають для себе можливості вирішити свої нагальні юридичні або кризові питання?
Окрім таких юридичних консультацій, ми також будемо проводити різні активності. І у минулому місяці у нас уже був один тренінг на гендерну тематику. Чесно сказати, прямо так, що, що всі біжать, зрозуміло, людям, ну, можливо, не, не до цього, але попит є, є цікавість, вони хочуть ем, бути задіяні у життя нашої громади і навіть в таких е, тренінгових, якихось навчальних програмах. Тобто попит є, е, люди активні.
Дякую дуже. Пане Денис, до вас маю запитання.
Так.
Скажіть, будь ласка, все ж таки на початку повномасштабного вторгнення дуже багато людей приїздили в Житомирську громаду, ну ось так емоційно, хаотично, не маючи із собою відповідних документів і навіть не думаючи про те, що це обов'язково потрібно із собою мати.
Так.
Не було такої системної евакуації, все ж таки було багато рішень, які приймалися ось тут і зараз.
Так.
Які головні проблеми постають перед переселенцями, які приїхали до нашої громади? Що не так в їхньому подальшому житті, якщо ми говоримо про впровадження їхніх ідей і намірів в життя громади?
Я б хотів би, напевно, привести вам один приклад цікавий, який був.
Так.
До нас приїжджали люди з Маріуполя, переселенці. А, в чому був момент? Була подружня пара, чоловік, жінка. В них була дитина. Дитина народилася там під час бойових вже початку дій.
А дитина взагалі знаходилася у бабусі. Ну, що чоловік, що жінка, вони знають, що дитину треба зареєструвати. Жінка приїхала сюди до нас в Житомир, чоловік був у Хмельницькому. Вони звернулися до нашого відділення реєстрації актів цивільного стану зареєструвати дитину. Подали всю інформацію, зареєстрували дитину, дали їй прізвище, ім'я, по батькові, все як не може бути, але є тільки один момент. Вони між собою ніяк не комунікували, взагалі ніяк. А, і у дитини так з'явилося два імені. Одне, яке дала мати, друге, яке дав дитині батько. А саме цікаво в цьому всьому, що дитина взагалі була у бабусі, яка взагалі була у Львівській області. І потім у них виникло питання все ж таки, який акт є дійсним, тобто все-таки яке ім'я у цієї дитини. В принципі, ситуація вирішилася нормально, без суду, до суду воно вже не дійшло, вони звернулися разом вже у ЗАГСі, зустрілися тут у нас. Звернулися до відділу, перейменували дитину, все-таки виграла мати дитини. Тому хочеться тут навести приклад, що дійсно так, люди втікали, людей там затримували, людей там забирали паспорта, забирали документи. І сюди вони приїжджали, вони не знали, що їм робити, вони не знали, як їм отримати паспорта, вони не знали, як їм отримати довідки внутрішньо переміщених осіб, які витрати, виплати отримати. В них фактично нічого не було. І ось наша задача була надавати їм консультації. Тобто, куди звернутися, що, як зробити, щоб в них були ті чи інші документи. Насправді, дійсно, не тільки наша організація займається юридичною допомогою таким особам, дуже багато є організацій, дійсно, це правда. І як на мене, це дуже добре, тому що є попит. Тобто, особисто, якщо брати по нашій організації, то не було ще жодного дня, щоб не зверталася людина з тією чи іншою консультацією. Це можуть бути різні питання. Наприклад, навіть людина поїхала з цієї території, навіть з Харківської області, яка знаходиться під нашим контролем, все як не може бути, але підприємство було повністю знищено. Керівництво пропало, ніхто не знає, де воно. Люди звертаються в центр зайнятості, щоб стати на облік, і в них виникає проблема в тому, що в них є ще не закритий трудовий договір, вони не можуть стати в центр зайнятості. І їм приходиться звертатися до суду, через суд розривати цей трудовий договір. Але для того, щоб спочатку звернутися до суду, там так само є певна процедура. Спочатку треба на юридичну адресу роботодавця написати заяву про звільнення. Треба зачекати певний час, щоб пошта все-таки працює, але самі розумієте, це все час. І потім вже звертатися до суду. Так само не кожні внутрішньо переміщені особи мають гроші на адвокатів, щоб написати заяву, тому що це так само не дуже сильно легко. Із таких основних ключових проблем я би ще сказав би виплати саме внутрішньо переміщеним особам. Дуже багато людей звертаються, вони хочуть дізнатися, як їм отримати ту чи іншу соціальну допомогу, які є виплати, можливо, які є гуманітарні допомоги, ну і так далі.
Я правильно розумію, що одним із таких ключових аспектів користі вашої організації є те, що проблеми люди вирішують зараз, там, не чекаючи, коли настане перемога, не втрачаючи ось цей такий дорогоцінний час, а все ж таки налагоджуючи своє життя, знаючи, що є люди, які можуть допомогти, розрадити і підказати.
Так, так. Так. Зараз тут. Так. Так.
Більше того, наші юристи, ну, юридичні консультанти, які працюють в рамках цієї програми, за минулий рік, ну, ніби узагальнювали оці всі звернення і, власне, опрацювали всі звернення. Також опрацювали понад вісімдесят інших, ну, різноманітних нормативно-правових актів, і саме оці консультації вилилися, так би мовити, в ці методичні рекомендації, які ми, власне, сьогодні хочемо представити. Це посібник, який складається з дванадцяти розділів, це найбільш поширені запитання або проблеми, з якими <clears throat> стикаються переміщені особи. Тому принагідно можемо лишити свої контактні телефони. Кому треба, звертайтеся, будь ласка, можемо надати такий довідник. Також ці методичні матеріали будуть розміщені у нас на стендах, які планується розмістити в місцях комплексного перебування переміщених осіб. Також є домовлення, що це буде у прозорому офісі розміщений один такий стенд. Будь ласка, якщо комусь треба, звертайтеся. Мій телефон нуль дев'яносто шість чотириста сорок вісім дев'яносто чотири сімдесят один. Світлана, регіональний координатор програми «Єднання заради дії» у Житомирській області.
А якщо можна, розкажіть конкретніше, що вміщено в цьому довіднику, яку інформацію можуть для себе взяти люди, які внутрішньо переміщені, або, можливо, знаєте, жителі громади, які можуть потім підказати людям, які проживають тимчасово у нас в громаді, що да, є така інформація, і ви можете нею скористатися.
А, я би назвав би те, що якщо ви відкриваєте першу сторіночку, ви бачите такі скорочення. Тобто там все абсолютно по пунктам розбито по розділам. Тобто, що таке В П О, які є закони, який порядок отримання В П О, уповноважені особи, про ЦНАП, про портал Дія. І будь-яка особа, яка, якій цікава та чи інша інформація, вона може дуже легко знайти в цьому довіднику те, що їй потрібно. Наприклад, щоб отримати В П О, треба звертатися в нас до ЦНАПу. Так само вона може відкрити, побачити про інформацію про центри з надання адміністративних послуг, побачити порядок отримання довідки В П О, ну і відповідно в подальшому користуватися цим довідником.
І кожен розділ м, присвячений певній темі. Ось я, наприклад, відкриваю так, молодь, питання освіти, працевлаштування, питання найбільш поширені, ось, ось е, в цій брошурці. Далі питання забезпечення прав дітей, зокрема з-поміж внутрішньо переміщених осіб, е, право переміщених осіб на отримання публічних послуг не за місцем зареєстрованого місця проживання, забезпечення житлом, е, соціальний захист осіб з інвалідністю. Тобто ко-, кожен розділ, е, присвячений певній темі і, е, воно, в-, воно в таку...
І певні категорії людей.
Так, і воно в доступній формі. Власне, я не юрист, але коли відкриваєш, е, зрозуміло, розписано і порядок дій, як бути, і якісь там проблемні питання, а також нормативні документи, які вирішують дане питання.
А скажіть, будь ласка, з вашого досвіду роботи із цією категорією людей, чи виникають кризові ситуації, коли ми говоримо про працевлаштування цих людей в нашій громаді, або, можливо, відбуваються якісь конфліктні ситуації такого емоційного характеру? Чи трапляються вам такі випадки?
І таке й було. Тобто, дійсно, люди покидають свої рідні домівки, там, де вони вже, можливо, там двадцять, тридцять, сорок років жили, працювали, знаходились. І це дуже емоціонально важко приїхати на нове місце, починати все з нуля. І це ще півбіди, якщо ти починаєш все з нуля. А деякі люди починають не з нуля, в них є ще певний пере-, перелік проблем. Тобто, знову ж таки, працевлаштування. Треба спочатку звільнитися з попередньої роботи, щоб влаштуватися на нове місце роботи через центр зайнятості. І у деяких людей, можна сказати, опускаються руки. Тому що вони переїхали сюди, вони не знають, де їм жити, вони не знають, як їм отримувати ці кошти, а у, при спробі якось працевлаштуватися, вони бачать, що вони не можуть, тому що вони ще юридично рахуються, що вони працюють. А, знаю роботодавців, які, незважаючи на те, що люди офіційно там ще десь працевлаштувались, там ще були на, в своїх домівках, вони все одно працевлаштовували цих людей, вони офіційно їх працевлаштовували, платили податки, все як не може бути. Незважаючи на те, що у цих роботодавців можуть бути потім до них ті чи інші питання. Чого, знаючи про те, що людина офіційно працює, вони приймають її, там, наприклад, на ставку.
Угу.
Але вони все одно брали на себе такі повноваження, вони працевлаштовували людей, тому що ми всі розуміємо, що людям треба допомагати, людям так само треба десь працювати, за щось жити. І це унікальне явище, те, що наші люди мають м, такий момент, що вони можуть самоорганізуватися, вони йдуть один одному назустріч, вони розуміють проблеми один одного. Ми в даному випадку ми єдині, ми зараз діємо як єдиний організм. Тобто вже немає такого, що там у мого сусіда проблема. Проблема мого сусіда – це і моя так само проблема, тому що у нас в Україні така ситуація.
Чи можемо ми говорити про те, що ну, не всі ж люди повернуться до своїх домівок, у багатьох їх просто вже немає, і, як то кажуть, стерті будинки і квартири з лиця землі, але люди, які отримують допомогу і розуміють, куди їм далі рухатися, вони стають повноцінними жителями громади і беруть участь в прийнятті важливих життєвих рішень. Пані Світлано.
Е, ну, я не компетентна сказати, наскільки люди залишаться, але те, що вони сьогодні інтегрувалися в нашу громаду і е, те, що, певне, надаються їм все-таки е, як консультативна допомога, так і багато працює щодо надання психологічної допомоги, тому що це дуже важливо.
Угу.
Я нещодавно е, розмовляла із представником однієї благодійної організації, які, власне, працюють з переміщеними особами, надають їм психологічну допомогу. Про що вони говорили? Про те, що змінилися люди, навіть ну, настрій людей трошки інший. Якщо перша хвиля, які приїжджали до нас, це люди просто, з мі-, ну, просто з місць, де втратили домівки, то наступна хвиля була людей, які пережили окупацію. Там зовсім інший психологічний стан, але вдається працювати з людьми, вдається досягати якихось результатів, і ці люди, ми сьогодні можемо говорити, що вони, ну, наскільки це можливо, інтегрувалися в Житомирській громаді.
З яких областей от вже до вас зверталися люди?
Навіть назову не області, а саме міста. Тобто це були люди з Маріуполя, дуже багато людей було з Маріуполя, особливо на самому початку.
Угу.
Багато людей було з Харкова, деякі наші північні області, деякі південні. Тобто, ну, дійсно, в нас через Житомир, в нас можна сказати, що Житомир – це є такий транзитний пункт.
Так.
Тобто люди з сходу, з півночі, з півдня, самі розумієте, що на півночі у нас Білорусь, так само люди побаюються того чи іншого моменту, і вони переїжджають ближче сюди, в Житомир. І в нас Житомир виступив як такий транзитний пункт, тому що люди приїжджають до Житомира, вони бувало, що тут два-три тижні проведуть і їдуть далі на захід України, кудись у Львів, Ужгород і так далі. І багато, ну дійсно зустрічав дуже багато людей з різних областей. Навіть не назову таку область, з якої я не зустрічав внутрішньо переміщених осіб. І дуже сильно цікаво, що саме люди, які переїжджають з інших областей, вони іноді більш активні, ніж ті люди, які тут займаються, там, мають громадські позиції. Тобто люди з внутрішньо, внутрішньо переміщені особи, люди, які приїхали з тих областей, вони займаються всіми питаннями, підіймають всі проблеми області, вони цікавляться, вони пропонують свої вирішення проблем, і вони дуже сильно зацікавлені, навіть якщо вони розуміють, що вони там через два тижні поїдуть далі. Вони поїдуть далі, і вони так само будуть цікавитися проблемами іншої області, пропонувати свої вирішення проблем і так далі. Ну, це дійсно дуже цікаво, це дуже добре, і коли ти бачиш таких людей, в тебе посмішка на обличчі виникає про те, що так, що у людей є мотивація, що люди, незважаючи про те, що вони там втратили домівки, вони залишаються такими ж відкритими, добрими, вони посміхаються.
Ну і мотивація, відповідна, правда, до роботи.
І вони хочуть, щоб Україна була великою.
Пані Світлано, скажіть, будь ласка, ви вже говорили про те, що є такою мрією, щоб створити раду В П О для того, щоб об'єднати зусилля усіх організацій, які мають можливості і повноваження допомагати людям внутрішньопереміщеним. А це, на вашу думку, має такий бути довготривалий процес? Тобто це рада, яка б ем, займалася роботою систематично, чи вона до якогось там до періоду часу попрацювала б, зробила свою роботу, функції і була ліквідована? От яким є ваше бачення?
Дивіться, щодо Ради внутрішньо переміщених осіб, так, ми ну, зараз так більше акцент на цьому ставимо, але ж люди переміщувалися і в дві тисячі чотирнадцятому, і пізніше. Тобто, власне, це може бути не обов'язково рада лише там на, на період війни, так? Це ну, трішки ширше. І я, я завжди говорю, що внутрішньо переміщені особи приїжджають до нас, ми, як гарний господар, да, ми їх приймаємо як гості, але хочемо, щоб вони стали поряд з нами. І так само, як і ми, вболівали за вирішення певних місцевих якихось питань. Тобто ми не говоримо, що ця рада буде покривати лише питання захисту прав внутрішньо переміщених осіб. Вона може бути трішки ширша, тобто впливати на місцеву владу має право як і корінний житель Житомирської громади, так і людина, яка сьогодні приїхала до нас, ну, можливо чи неможливо залишиться і надалі. Тобто це, це не, не одномісячний там проєкт, не річний, це рада, яка, я сподіваюся, буде працювати і надалі вирішувати. Інша справа, що певне питання будуть мінятися із часом, життя трошки змінить питання, але сподіваюся, що це така довготривала буде робота.
Дякую вам дуже. На, наприкінці нашого ефіру я хочу, щоб ви е, іще раз повторили телефони контактні, за якими люди, яким цікава та інформація і необхідна, про яку ми сьогодні говорили, е, до вас звернулися і проконсультувалися. Будь ласка.
Е, Світлана Прокоф'єва, регіональний координатор, е, номер телефона нуль дев'яносто шість чотириста сорок вісім дев'яносто чотири сімдесят один.
Я Денис Нагорний, номер телефону нуль дев'яносто шість сто сорок сім вісімдесят два сімдесят дев'ять. Надаю юридичні консультації, всі вони безоплатні.
Дякую вам щиро за цю розмову. Сподіваємося, що інформація, яка прозвучала, стане корисною і необхідною людям, які тимчасово прихистила Житомирська громада, але які мають повне право впливати на життєдіяльність нашої громади і бути активними учасниками усіх процесів. Скажу, що ми сьогодні говорили про єднання заради дії. Це програма, яка почала діяти в Житомирській громаді та має на меті захищати права внутрішньопереміщених осіб та допомагати у вирішенні конфліктів та кризових ситуацій. З нами сьогодні були Денис Нагорний, регіональний юрист, та Світлана Прокоф'єва, регіональна координаторка програми «Єднання заради дії». Обов'язково скористайтеся інформацією, яка прозвучала, адже дуже добре, коли є люди і є процеси, які можуть впливати на ваше життя якісно. Для вас працювала Оксана Кропивницька. Бережіть себе і своїх рідних і почуємось обов'язково за гарної нагоди. На все добре.